Дочка моя, благословенна будь, прабатьків здійснила волю ти, в єдиний народ роди зібравши, щоб зберегти рід твій, у яким кров моя, цей заповіт даю. Що говорити буду я, ніхто не сміє змінити, інакше прокляну вовік. Дочка моя, роду твоєму, доки не вийде строк, потрібно якби вмерти, розчинитися серед народу, хранителем вірним оберігатися будете. Якщо хто задумає заподіяти вам зло, загинуть не тільки тілом, тому що мало, а духом і душею, і плодитися будуть, як сміття, і змию, тому що без потреби будуть, і до себе не допущу. У таємниці зберегти твою дочку слід, благословенна буде хай вона. Вклоняться їй сини й дочки матері твоєї, шануватися вона буде, хто благословляє її, благословенні будуть, хто проклинає, прокляті. Послужать їй народи і вклоняться їй племена, бо через неї народиться та, що буде матір'ю тобі, і прийде в мир, коли настане днів кінець, і зможе вона дати тому народу силу, бо є вона початок і конець всьому, життя, що має на землі. Багато дам пророк я для народу цього, але користі буде мало в тому, і будуть гинути роди, що знехтують закон мій, і урятувати вже ніхто не зможе їх. Цей народ прийме велику скорботу, і строку їй тисяча років, і буде голод, війни, а найбільше мерзенність духу. І будуть, наче пси на розтерзанні, терзати цей народ, ті лживі князі, у божевіллі своєму, міняючи історію, несуть загибель для народу і собі. І будуть прокляті, хто сам, назвавшись князем, живе не в князівськім законі. Вона прийде, щоб виконати заповідь мою, що обіцяв я праотцям твоїм, вінець первородства срібний одягти їй повинно, щоб в століттях роди з'єднати, якщо однієї з нею крові ми, шкоди це не заподіє їй, і дам їй суд вершити над народом тим, як вирішить вона.
Я виконаю все, адже це є закон. Не слід опікуватися невір'ям народу. Зневага до твого роду сповістить, у кому є закон, а в кому вже немає його. Дочка моя, коли вона в невіданні з хранителем своїм, виконай перший той закон, ти заспокой її і навчи всього, що повинна знати. Я прийду і буду говорити з нею. І кожний, хто в смиренності великий, коли дочка моя на голову вінець одягне, коліно схилить, урятує він себе, і духом він моїм відзначен буде, інші же згинуть. Цей завіт слід виконати на зорі, в той день, коли життя я на землі зачав, і свято це було велике. Якщо дочка моя, одягши той вінець, в молитві за народ просити стане, я дам закон, що суть життя, якщо же ні, загибель всім. Написане це на трьох срібних листах у рік шість тисяч чотириста п'ятдесят чотири від створення миру. Індикт п'ять, в чому я, Григорій Чорноризець, і багато людей свідки є.